У Миколаєві пройшов регіональний молодіжний форум. Він об'єднав понад вісімдесят молодих активістів міста і області, представників влади, громадських діячів та інших. Які теми озвучувалися під час конференції і чи була вона продуктивною, далі розкаже Олександр Матюшенко.
Панельні дискусії, воркшопи, адвокація і просто приємна атмосфера. Так загалом пройшов молодіжний форум у Миколаєві. А в деталях ми розкажемо зараз. шістнадцятого серпня у молодіжному просторі «Хвиля» пройшов регіональний форум «Вільні мріяти», присвячений Дню молоді. У ньому взяли участь найактивніші молоді миколаївці, а також представники міської та обласної влади. Захід розпочався розширеним обговоренням нагальних питань і проблем молоді, а також оцінки досягнень молодіжної політики у регіоні.
Найбільша проблема на сьогоднішній день – це безпекове питання. Звісно, що це війна, що це е, наслідки війни як такої в місті Миколаєві. Звісно, що це відтік молоді з громади або а. за кордон, або б. в найближчі міста, міста, які більш з розрахунку працевлаштування, молодіжної інфраструктури, тобто відтік іде.
На форумі хлопці та дівчата презентували свої проєкти для розв'язання проблем громади і області. Учасники також ділилися майбутніми молодіжними ініціативами у регіоні.
На сьогоднішній день наша молодіжна рада міста Миколаєва активно працює над тим, щоб представники молоді активно залучалися до молодіжних рад при органах центральної виконавчої влади, зокрема профільних міністерств.
Адвокація – це ще один блок форуму, де молоді активісти могли проаналізувати і систематизувати напрацювання, які озвучувалися на попередніх етапах.
У нас є дуже проблемні питання, які ми принагідно хотіли би почути думку молоді стосовно розвитку молодіжної політики в сільських територіальних громадах та розвитку молодіжної політики в самому місті Миколаєві.
Найактивніших представників молоді відзначили грамотами. Серед них і Світлана. Дівчина поєднує навчання і громадську діяльність. Зізнається, не пошкодувала, що обрала Миколаїв після завершення школи.
Я навчаюся в Миколаївському національному аграрному університеті. Чому я не виїжджаю за кордон? Тому що Миколаїв дає більше можливостей для молоді. Тим паче відкрився молодіжний простір, де молодь може втілювати свої ідеї, ставити цілі і добиватися нових висот.
«Вільні мріяти» об'єднав понад вісімдесят учасників, які представляють місцеві освітні заклади, громадські організації та фонди. Форум провели завдяки співорганізації місцевої та обласної влади.
Ми хотіли донести, що саме на нашій молоді, на активній молоді, наше і сьогодення, і наше майбутнє. І цим заходом ми доказали, що молодь у нас активна, що вона є, вона у місті, наша молодь не виїжджає за кордон, і вони патріоти своєї країни і свого міста.
У підсумку представники влади побажали молодим активістам нових успіхів і запевнили, що готові і надалі сприяти їх подальшому розвитку.
Для молоді треба бути активним, думати критично, займатися своєю особистою справою і розвиватися. Запорука успіху – це бігти вперед, робити, мислити, розвиватися.
Дуже важливо, що цей захід відбувається в нашому новоствореному молодіжному центрі. Ми проговорили в тому числі і питання його розширення. Були представники організації ЮНІСЕФ, які нам пообіцяли, що допоможуть нам продовжити розвивати цей центр, і це дуже важливо.
І саме треба зосередитись на включеності влади, включеності бізнесу, включеності самих молодих людей, аби розвивати це місто, аби саме люди залишалися тут.
Вже незабаром презентовані молодіжні проєкти мають бути втілені у життя. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.